У сьогоднішній добірці ми пропонуємо переглянути турецькі серіали, які ви вже пропустили. Брудний кошик. В головних ролях Айча Бінгель, Деврім Якут, Сіркай Тютюнджу. Серіал розповідає про важке життя трьох жінок, які збираються в багатих особняках престижного району Стамбула. Це історія, яка змушує то плакати, то сміятися. Приходячи в чужий будинок, вони стають свідками різних сцен. У кожній сім'ї є свої таємниці та інтриги. Вони як кошики для брудної білизни, знають та приховують багато чого, але лише до певного часу, до самогубства однієї з домробітниць, яка вистрибує з вікна вілли, де вона працює. Дикий. В головних ролях знялись Озгюр Сарі, Симай Барлас, Бертан Аслані. Серіал розповідає про боротьбу за життя молодого чоловіка, який виріс на вулиці, та його друзів. Події серіалу розпочинаються із зустрічі Ямана з Атешем та його дівчиною Рюєю, які вийшли з розважального клубу опівночі. В серіалі «Зовсім інший я» в головних ролях знялись Бурак Деніз, Ханде Ерчел. В центрі сюжету серіалу опинився молодий чоловік, який страждає на розлад особистості. Насамперед вічливий і милий хлопець будь-якої миті може перетворитися на грубіяна і зіпсувати навколишнім настрій, причому сам того не бажаючи. Кенан був журналістом та відомою медійною особистістю. Прокурор Лейла, яка приїхала до Стамбула до батьків, відразу береться за роботу. Вона повинна розібратися в обставинах убивства відомого бізнесмена. Жорстоке вбивство Хамді Ателбая зводить шляхи Кенана і Лейли. Кенан – журналіст, який полює на гарячу новину, а Лейла – прокурор, який розслідує це вбивство. Розслідуючи цю справу, молоді люди постійно натрапляють один на одного. З першого ж погляду їх тяне один до одного, але щось відлякує Лейлу. Вона не довіряє амбітному журналісту, яким усі захоплюються. Вона вважає, що він зовсім інший та приховує важливу інформацію. І певною мірою виявляється права. Це вбивство розкриє таємниці минулого, що змінюють життя Лейли та Кенана. В серіалі «Камінь бажань» в головних ролях знялись Саліх Бадемджи, Хазал Субаши, Озан Долунай, Озге Озберг. Серіал обіцяє глядачам захоплюючу подорож крізь долю, кохання та трагедію. Сучасний світ кінематографу пропонує переглянути унікальні можливості та поринути у різноманітні світи, пережити долі героїв та переживати з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії. Родина Рона багата та впливова сім'я. Головною героїнею виступає дівчинка на ім'я Джемре. Через трагічний збіг обставин вона втрачає батьків і набуває опіки у родичів. Доросла Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратись з потрясіннями, викликаними минулим.